And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Перша зупинка у нас Петро.
Бедренка. Це не видно навіть, ні? Ми зайшли купити поїсти і зараз будемо прямувати на зупинку. Як твої враження? Ти щаслива?
Так, я ще не заїхала, я вже дуже замучилась.
Чому? Вже
Ну чому? Покажи чому. Мільйон чому.
в нас з дівчатами пікнік.
Вау.
Дівчата, що будемо їсти?
Віка, все добре.
Салат.
Ми на П П.
Що ні? Ми вже в Кракові. Дівчата, помахайте.
П'ята година ранку, ми в аеропорту, а Олена сидить, дивиться тіктоки. Олена, ти дивишся тіктоки?
Перший пішов.
Вона піде моя, але вона от во. Та нічого, я думаю.
Давай, Олена. А ну?
Я все вдіваю на себе. Ні, це типу. Музику. Ні, ну типу.
Ану, Веронікіна.
Ні, ну нам тут треба придумати, що зробити з тим, бо це буде габела, якщо ми
Та-та. Давайте мою ще.
ми геми.
Треба буде витягати.
Ні, нормально. Ні, але оце, оце воно не, не, воно не йде.
Ну та, воно не йде.
Воно не йде. Воно не торчить.
Правильно. Запихаємо тою стороною, яка не торчить. Ні, все одно торчить, Аліна. Бачиш? Тут тако. Йдемо. Що сталося, дівчата, розкажіть. Вас якраз трьох видно.
Ну, е...
Не влазить ручна поклажа.
Ти влазила?
Тебе...
Трьох, то мене не видно.
Тебе не видно.
У мене, ну, у мене класна подушка, як там
Я не буду.
Тебе видно. Що, дівчата, які в нас проблеми?
Ну, тому що Ryanair дуже має маленькі ці розміри для ручної поклажі.
Ми знімаємо влог. Жорсткі обмеження.
І нам не влазить багаж, нам не влазить жодна сумка.
Склейка, і як ми будемо виглядати з футболками на Так от.
Отак. Давайте, отак. Та вдягнеш моє? Кажи свою дупу.
Треба, знаєш, тако, типу.
Олена, але чекай, чекай, давай.
А, а ну покрутись, Олена.
О-о-о!
Ну так, бо там є плед і там є гель для душу.
Або сумішки мої там.
Що ми зробили вже?
Що зробили нічого? А що ми?
Ми здали багаж.
Що мали? Ми ще не здали, що
Ми йдемо вже на контроль безпеки з дівчатами. І через дві години у нас виліт, так? Так. <laughs> Ви щасливі?
Так.
Йшла наша дев'ята година в аеропорту.
Ну, ну,
Як ваші самопочуття? Норм?
нормально.
Норм.
Є.
Нам лишилося ще скільки? Півтори години до посадки. І ми будемо на морі.
Пити вино.
Будемо пити вино і курити тутку. Капець. Курити тутку. Капець.
Ми прилетіли в Чорногорію! Дівчата, як політ! Ми знайшли вже автобус. Їдемо автобусом до, до Подгориці.
А,
Ми їдемо де? До Подгориці в маршрутці. Зараз ми вирушаємо у Будву їхати на This one? Добре, ти мені ще два вина, а ви мені винні по чотири. Так. Нам ще їхати більше години. Марічка спить. Дівчата, мабуть, теж сплять. Дуже сильно жарко. І ми дуже сильно спочили. Зате ми в Чорногорії. Ми вже приїхали в Будву. Беремо таксі і їдемо в готель.
ну, все було, кажу. Все спереду.
E, idi, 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 idi,
Миємося, йдемо тусити.
Йдемо?
onaj, autobuski je pravo.
Додому спати.
Дай вам Боже щастя, здоров'я, много літ. Ми вже заселилися. І короткий рум-тур. Це у нас одна кімната. Це у нас друга одна кімната. Це у нас одна кімната. Це у нас друга кімната. Така. І ще у нас ось така от кімната з кухнею. Ми зібралися. Тому що мені так подобається. І ми йдемо гуляти. Марічка, ти хотіла влог знімати.
Хотіла живий контент.
Ти знімаєш живий контент, чи ти не знімаєш?
Знімає Олена. Куди ми йдемо? Ми йдемо в пошуках ресторану. Треба поїсти, бо ми голодні. Моя команда.
Я не знаю.
Я де підписник.
Дивіться, в якому класному ми закладі сіли. Вау, як воно гарно виглядає на відео. Такі всі класні. Такий. Всім смачного.
Дякую тобі теж.
Я хочу того. Ми йдемо в наш готель. І такі на сходи. Олена, ти як? Ну як, нормально?
Лена, ти як?
десять хвилин до моря. Але такими сходами. Нормальок.
Ми були на закупах. Аліна, що ти несеш? Воду. От у мене водичка. Дівчата, що ви несете? Всього потрошки. Марічка, ти що, маєш теж воду? Що каже? А ти що маєш?
Вот.
Воду, молодець.
Газовану. Газовану.
Дала свою поличку комусь, так що ви не дуже.
Кому? Мені ні.
І мені ні, я маю свою.
У мене там того все в сумці поскладене.
Мої нема полички.
Є там твоє.
Де є?
Не знаю, я в мене на свої тільки.
А де моя поличка?
Що ти хочеш?
Ну,
Як хруснути?
ну такой, нажмем десь на стелю.